Тиждень тиші оголосили в міській раді. Наступні сім днів у Чернівцях не проводитимуть гучних святкових заходів. Ротація почалась. З гарячих точок вже повернулося п'ятнадцятеро буковинців. У неділю поховали воїнів, котрі загинули на сході України. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події вихідних та понеділка двадцять третього червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Буковина в скорботі. Цієї неділі поховали воїнів, котрі загинули на сході України. Попрощатися з солдатами прийшли сотні краян. П'ятьох чернівчан поховали на Алеї Слави Центрального кладовища, інших на їхній батьківщині. Провожали в останню путь героїв і наші кореспонденти.
Я більше не буду коло нього стояти, не буду більше.
Сліз не стримують не лише матері, але й мужні чоловіки. Серед тих, хто віддав своє життя за вітчизну, і Максим Доник, батько півторарічного хлопчика, і двадцятидвохрічний Ігор Крисоватий. Він наймолодший серед загиблих. Восени буковинець планував одружитись. Всі військовослужбовці полягли поблизу села Щастя, що на Луганщині. Більшість бійців Чернівецького десантного батальйону згоріли у підбитому бойовиками бронетранспортері.
Шкода дуже, шкода, це рідня. Це Ігор. Дуже, дуже добрий хлопчик був. Він дуже був приємний, тихонький. Дуже нам шкода за ним.
Сотні краян, попри те, що вони особисто не знали цих буковинців, прийшли, аби провести їх в останню путь.
Мій син зараз знаходиться в гарячій точці. Я йому щойно телефонувала і попросила, щоб вони о пів на другу встали і пом'янули своїх солдат, своїх друзів. Ми завжди будемо пам'ятати цих хлопців, цих мужніх хлопців, які віддали своє життя за Україну, за її землю, за її майбутнє.
И без того понятно, что провокация идет со стороны России. Полная провокация. Это каждый нормальный человек, наверное, это понимает. Просто гибнут. Они там делят места и кресла, а гибнут вот такие простые ребята.
За душі загиблих відбувся молебень.
Дорогі брати і сестри, якби ми були згуртовані від того часу, як <clears throat> було проголошено суверенітет України, на сьогоднішній день ця кров не повинна була литися.
П'ятьох чернівчан поховали на Алеї Слави центрального кладовища, одного за бажанням родичів на Садгірському кладовищі, а ще двох військовослужбовців на їхній батьківщині в Сторожинецькому районі.
Хлопці обманули. Їх сказали, що везли на полігон, а вони попали на війну.
І такі молоді, коли діти залишаються без батька, і батьки хоронять дітей, це неправильно. Доросле покоління, яке прийшло в армію, того я не знаю. Наш вік поки що ми в запасі. А краще б ми пішли.
Тепер воїни-герої спочивають неподалік героїв Небесної Сотні. Святі отці закликали завжди пам'ятати, яку велику справу і якою дорогою ціною вони зробили для кожного українця. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Краєва влада пішла на зустріч родичам військових буковинців, які перебувають в зоні діяльності АТО на Сході. Нагадаємо, минулого тижня протягом чотирьох діб рідні військових блокували рух транспорту одразу на кількох трасах у напрямку Порубного, Житомира та Снятина. Люди вимагали повернення своїх родичів військових зі Сходу додому та не зважали на жодні вмовляння розблокувати рух і обіцянки чиновників залагодити ситуацію. Наразі з матерями та дружинами спілкуються в облдержадміністрації, намагаючись вирішити кожен випадок індивідуально. Також до Міноборони скерували лист з проханням провести ротацію військових, які вже більше місяця знаходяться в зоні АТО. У будинку з левами кажуть, вже є чимало питань щодо перебігу мобілізації. Разом з тим владники не виключають, акцію протесту та панікою матерів могли скористатись і провокатори.
Питання стосується, яким чином відбувалася мобілізація, чи на законних підставах сьогодні люди перебувають у східних регіонах, чи можна було залучати до АТО тих чи інших людей. На це все дадуть відповідь фахівці. Ми не повинні піддаватись провокаціям. Я дякую в першу чергу батькам, які з розумінням поставились до таких ситуацій, тому що провокатори були, але такі ситуації локалізовані.
Ротація почалася. З гарячих точок Сходу вже повернулося п'ятнадцятеро буковинців. Військові зараз розглядають ще чимало заяв. Обіцяють всім, кому необхідно, нададуть відпустки або звільнять, але робитимуть це почергово.
Що стосується ротації, голова обласної державної адміністрації перебував в Києві три дні щодо вирішення ротації. Вже прийнято рішення, що відведення нашого батальйону, батальйонної тактичної групи із зони АТО в більш спокійливе місце. дев'ятнадцять чоловік звільнено за сімейними обставинами. Із них п'ятнадцять вже звільнено, поїхало додому.
Ще четверо, за словами чернівецького військового комісара, повернуться додому вже невдовзі. І трьом надана відпустка за сімейними обставинами. По сто тисяч гривень допомоги надати кожній сім'ї військовослужбовця, який загинув в Луганській області. Таке рішення будуть приймати депутати міської ради на наступній сесії, запевнив чернівецький голова Олексій Каспрук. Гроші збирають зараз і біля стін міської ради. У ратуші підрахували, в благодійну скриньку городяни вкинули більше дев'ятнадцяти тисяч гривень. Під час траурної церемонії в десантному полку небайдужі зібрали більше тридцяти тисяч гривень. тридцять три тисячі надали представники комітету підприємців Буковини на організацію Поминальних обідів.
Апаратній нараді, звертаючись до працівників міської ради, тому що чиновників там багато не, не було.
Загалом, каже міський голова, в ці важкі дні чернівчани повинні бути єдині і солідарні, підтримувати родини загиблих і фінансами, і морально.
Можливо, не можна там всіх засуджувати, когось, можливо, фізично не було можливості бути присутнім.
Олексій Павлович схвалив пропозицію активістів наступні сім днів оголосити тижнем тиші.
На минулих виборах розказували, що людина для мене не є авторитетом.
І навіть на Петрівський ярмарок, який відбудеться дванадцятого-тринадцятого липня, відмовитися від гучних святкових заходів. В оргкомітеті ярмарку вже заявили, що відмінили проведення фестивалю «Буковинські зустрічі».
Ми повинні завжди пам'ятати, що в місті живуть люди, які втратили близьких і втратили, в принципі, за те, щоб у нас було мирне чернівецьке небо, і ми мали можливість щось святкувати. До мене звернулися громадські організації вчора на похованні про те, що вони виступлять з ініціативою, щоб в Чернівцях запровадити тиждень тиші. Я розпорядження не буду підписувати, але як міський голова підтримую ці заходи абсолютно. Сподіваюся, що офіційно днів жалоби ми вже оголошувати не будемо, але це треба вірити і молитися за це тільки.
Святкові заходи у Чернівцях відмінили і цими вихідними. Зокрема, перенесли на невизначений термін відкриття преміум-салону «Укршик», котре готувалося кілька місяців поспіль.
Ми тільки сьогодні дізналися, що є така сумна звістка, тому в зв'язку з цим ми просто перекладаємо концерт. Концерт, показ весільних суконь. Повністю все. Абсолютно.
На сцену широко анонсованого концерту гурту «Скрябін» його лідер так і не вийшов. Цієї суботи через оголошений траур в зв'язку з прощанням чернівців із загиблими військовослужбовцями преміум-салону «Киршик» відмінив урочисте відкриття. Представники народної самооборони кажуть, контролюватимуть, аби масових розваг у дні скорботи не було. Вважають, ті, хто чинитиме інакше, не шанують героїв буковинців, котрі віддали заради кожного з нас своє життя.
Я рахую, що це неповага до, е, до чернівецького народу, до, до побратимів, до цього всього.
Окрім відмови від веселощів, представники народної самооборони закликали підприємців ще й допомагати нашим військовослужбовцям.
Допоможіть волонтерам, які збирають допомогу з усіх міст, по всім містам України, по нашому місту. Допоможіть, дайте гроші, закупіть бронежилети, закупіть каски, закупіть форму, закупіть берці, харчі. Будь ласка, ви можете звернутися в сто дев'ятий кабінет нашій міській раді.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Громадські активісти Майдану народної самооборони, представники підприємців та небайдужі буковинці об'єдналися у координаційний штаб допомоги армії «Буковина українському війську». Яким чином підтримуватимуть вояків, розповідали журналістам.
Про тих, ким може пишатись країна, розповідають учасники Євромайдану. Вони доправляють нашим військовим на Сході гуманітарну допомогу, везуть амуніцію та продукти.
Як вони там ночують, живуть, без нічого, строкова служба, без нічого. Прості хлопці, хто в кетах, хто в тапочках. Немає ні бронежилетів, Немає ні амуніції. І говорять хлопці з Яворова, до речі, ми будемо тут стояти до останньої кулі. Отакими хлопцями дійсно має гордитися Україна.
Усе, чого бракує українським воякам в зоні АТО, почав координувати щойно створений штаб допомоги армії.
Наприклад, у Щасті бронежилети є практично у всіх. У Успенці бронежилети є, не вистачає харчів. Практично взагалі їх там немає.
Фінансову групу очолила представниця Ради підприємців. Каже, головне – скоординувати, де і яку саме потрібну допомогу. Придбати зможуть простіше та дешевше, ніж за державними схемами.
Форму ми купуємо по двісті гривень, взуття ми купуємо прямо з фабрики по сто дев'яносто п'ять — двісті гривень. Тобто не треба переплачувати по сімсот, по п'ятсот гривень за кожну пару, як це на тендерах виграє е, та чи інша фірма.
Таку роботу вже налагодили в Кіцманському районі.
Цей населений пункт може забезпечити м'ясними тушонками, цей може забезпечити амуніцією. І це десь дало нам можливості зорганізуватися таким чином, що вже чотири, раніше четверта машина готується до відправки, але вона готується як в повному такому обсязі, розумієте, там сконцентровано все, і продукти харчування, і засоби захисту, і засоби гігієни, і бронежилети, і пояси розгрузки.
Активісти кажуть, допомогу обіцяли й депутати обласної ради. Фінансової підтримки та конкретних рішень від них наразі ще чекають.
Наші депутати, перепрошую, вміють тільки по волосах руками водити і пальці показувати, і розказувати, як вони дуже переживають за справу, як вони будуть працювати. Тобто, власне, ми вимагаємо скликання негайної позачергової сесії, виділення коштів як з бюджету, так і обов'язково мінімум сто гривень з кожного депутата, можна і більше.
Дорогі люди, які заплямували себе перебуванням в злочинній партії регіонів, маєте останній шанс реабілітувати себе перед буковинською громадою. Будь ласка, врятуйте життя.
Крім цього, активісти штабу запропонували об'єднатись усім сільським та селищним радам та зібрати кошти на потреби армії і захист вояків. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, іноді треба з легкістю відпускати те, що маєте, щоб з'явилося місце для ще кращого. Хороших нам подій та новин, і хай береже нас Бог.